Скільки жителів Херсонщини підозрюються у співпраці з російськими окупаційними силами? Чи важко довести такі правопорушення? Як із такими справами працюють правоохоронці і чи є ризик народної помсти громадянам, які співпрацювали з окупантами? Вітаю! Мене звати Олена Бадюк. Це новини Приазов'я і далі про війну на півдні України. Служба безпеки України скерувала до суду обвинувальний акт стосовно п'ятьох жителів Херсонщини, які добровільно вступили до створеного окупаційною владою так званого головного управління ем ве ес Херсонської області. Про це дванадцятого січня повідомили на сайті ес бе у. Слідчі встановили, що чоловіки обійняли посади керівника фінансового відділу, інспектора штабу, інспектора Суворовського районного управління, оперуповноваженого відділення кримінальної поліції у справах неповнолітніх та чергового ізолятора тимчасового тримання. У повідомленні сказано, що обвинувачені брали участь у так званих рейдах будинками херсонців, яких намагалися залучити до співпраці з російськими військовими. У разі незгоди погрожували насильством та знищенням майна. Під час звільнення Херсона вони разом із окупантами втекли на лівобережжя Дніпра. Крім того, на Херсонщині судитимуть за колабораційну діяльність жительку Каховки, яка обійняла посаду так званого заступника начальника слідчого відділення Новокаховського відділу поліції. Про це одинадцятого січня повідомила Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, обвинувачена добровільно почала співпрацювати з окупантами, організовувала роботу відділу та підбирала кадри до псевдоправоохоронного органу. До війни вона працювала у Центрі дитячого розвитку та корекції, йдеться в повідомленні. Також днями стало відомо, що на Херсонщині судитимуть за колабораційну діяльність так звану голову окупаційної адміністрації Скадовського району. Про це десятого січня повідомив Офіс Генерального прокурора. За даними слідства, обвинувачена у червні минулого року обійняла посаду так званої голови військово-цивільної адміністрації Скадовської територіальної громади. У повідомленні сказано, що вона відкрила місцевий пункт отримання громадянства Росії, організувала проведення так званого референдуму, а також проводила масові заходи на підтримку Росії. Спеціальне досудове розслідування у цій справі здійснювала Служба безпеки України. Зазначимо, що російські окупаційні сили призначили так званою керівницею Скадовська колишню працівницю міської ради Людмилу Хотієнко. Цю інформацію підтверджував ЗМІ міський голова Скадовська Олександр Яковлєв. Головний спеціаліст з питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що протягом дві тисячі двадцять другого року з початку повномасштабного вторгнення за процесуального керівництва відомства розслідувалося понад тисячу вісімсот справ, які пов'язані зі злочинами проти основ національної безпеки.
Серед них дев'ятсот за фактами державної зради, колабораційної діяльності та пособництва державі-агресору. За результатами розслідування цих злочинів сто сорок особам повідомлено про підозру, у тому числі заочно, двадцять сім осіб оголошено у розшук. На звільнених територіях під час проведення стабілізаційних заходів викрито та затримано осіб, які брали участь у проведенні псевдореферендуму, деякі працювали на окупаційну владу або ж служили у псевдоправоохоронних органах, таких як поліція або так звані установи виконання покарань.
Серед тих, кого підозрюють у співпраці з окупантами, різні категорії місцевого населення, каже представниця прокуратури.
Серед тих, хто вчиняв такі дії, є і депутати різних рівнів, і працівники виконавчої влади, керівники установ, колишні правоохоронці, працівники медичної сфери та сфери освіти. Ну і, звісно, це пересічні громадяни.
У дві тисячі двадцять другому році прокурори скерували до суду тридцять п'ять кримінальних проваджень про злочини проти основ національної безпеки, зазначила Анастасія Весіловська. Вона розповіла, які види покарань передбачені за такі правопорушення.
Якщо державна зрада була скоєна в період дії правового режиму воєнного стану, то покарання, звісно, сурове у нас. Людині загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі аж до довічного ув'язнення з обов'язковою конфіскацією майна. Відповідальність за колабораційну діяльність залежить від форми, у якій вона відбувалась. Найменше, можна сказати, це покарання передбачено за публічні заперечення громадянам України здійснення збройної агресії проти України або якісь заклики на користь агресора. Це стосується і закликів в інтернеті або з використанням засобів інформації. За це можна отримати покарання у вигляді позбавлення волі права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років. В інших випадках покарання за колабораціонізм коливається від п'яти до десяти років позбавлення волі та від десяти до п'ятнадцяти років з можливою конфіскацією майна. Якщо через колабораційні дії загинули люди чи настали інші тяжкі наслідки, то призначення може бути покарання аж довічне, позбавлення волі.
Представниця Херсонської обласної прокуратури додала, що серед затриманих осіб є ті, хто підозрюється в участі у так званих референдумах, які проводила Росія, або у службі у так званих правоохоронних органах, створених окупантами. Голова Бериславської районної ради Дмитро Слівченко розповів, що більшість із тих, хто співпрацювали з російськими окупаційними силами, виїхали на лівобережну частину Херсонщини, зокрема до Генічеська і Скадовська.
Випадки дуже різні, дуже різні історії. То, допустим, село Дудчани. То в селі, в селі Дудчани колаборанти були навіть не місцеві, їх привезли звідкись росіянці ті, і вони також успішно з ними втекли, коли наш, у наших військових був контрнаступ. Калинівська громада, там директор школи перейшов, на жаль, на бік росіян, тому він став і колаборантом, там, і головою. І, ну, на жаль, втік, коли був контрнаступ теж. Більшість, на жаль, втекла, ну, а є такі, що і залишились, і всіх їх, я впевнений, правоохоронці затримають, вичислять, вирахують, тому що, ну, ви ж знаєте, село – це як велика сім'я. Кожен знає, хто що робив, хто що казав, хто за що відповідав. Тому, ну, можливо, у правоохоронців просто не вистачає, ну, можливості, тих же співробітників, часу на все, тому що у нас же держава правова, і <clears throat> так просто не можна людину зловити і сказати, що він колаборант. Потрібні докази, потрібні свідки, потрібні конкретні дії, підписи цього, цієї людини.
Представники Служби безпеки України працюють у Бериславському районі з такою категорією справ і вже проводили затримання підозрюваних, розповідає очільник району.
Вони збирали докази, збирали, шукали їм документи, які ці люди підписували, щоб вже було стовідсотковий доказ. Там на мою посаду був призначений директор нашого педагогічного коледжу. Не міг ніколи подумати, але сталося те, що сталося, і, і вони шукали його підписи, ну, підпис його на документах його, тому це все було. З адміністрації була, юрист робила в адміністрації, перейшла в заступники цього гауляйтера. Ну, такі випадки були, і, і я, ес бе у ними займається.
Для місцевих жителів питання покарання тих, хто співпрацював з окупантами, залишається дуже важливим, додав Дмитро Слівченко.
На тому тижні завозив гуманітарну допомогу в Борозенську громаду. І теж задавав таке питання, де, де ж ці люди, хто вони такі? То я ж кажу, і голова села, і директор школи, і вони всі знають, хто це, що це, і їм дуже важливо, щоб цих людей покарали, дуже важливо. Тому що це були вісім місяців знущань, пошуків наших прапорів, тому що ці гауляйтери здавали місцевих. Тобто, ну, це була погроза оружия, ну, автоматами, гранатами, чим, чим завгодно, аби повністю зламати дух наших людей.
Начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Андрій Селецький розповів новинам Приазов'я, що в багатьох випадках довести співпрацю з окупантами складно.
Офіційно немає жодного підтвердженого факту, на жаль. В силу певних причин, бо дуже багато роботи в відповідних структурах, бо дуже маленький в них штат, там, бо це все недоказуєме, бо коли колаборанти тут щось робили, тут не було органів, які б це могли зафіксувати. А як люди кажуть, то майже кожен, кожен другий, але це ж не доказує.
В першу чергу правоохоронці збирають дані про місцевих жителів, які були причетні до так званих референдумів, каже голова громади. Але є громадяни, які в інший спосіб співпрацювали з окупантами.
Активні колаборанти – це ті, які здавали атошників, це ті, які здавали родичів атошників, це ті, які здавали наших коректировщиків, це ті, які допомагали там дізелем, їжею, брали речі добровільно. Тобто так, не ті, які там вимушено, змушені були там під дулами це робити, а ті, які там хліб-соль, да, як кажуть.
Частина тих, хто співпрацювали з російськими окупаційними силами, виїхали з громади, розповідає Андрій Селецький. Втім, є жителі, які залишилися і заперечують таку співпрацю.
Ну, вони залишились і е, вони криють е, тим, що ми були змушені, ми були налякані, ми такого не говорили, це все брехня, наклепи. Бо зараз от тема колаборантства – це дуже спекулятивна тема, напрочуд спекулятивна. І якщо хтось кимось незадоволений, то в першу чергу кажуть, що ти був колаборант. І як це довести, ну, не маючи ні фото, ні відео, ніяких там не документальних підтверджень, на жаль, не зрозуміло.
Політолог із Херсона Володимир Молчанов розповів, що частина тих, хто співпрацював з російськими окупаційними силами, виїхали з правобережної Херсонщини ще до початку деокупації.
Залишилися лише дрібні, дрібні виконавці, які були нецікаві окупантам як такі. Тобто вони або виконали свою певну місію, або ж не знайшли себе в адміністративній вертикалі, яку будували окупанти, і тому залишили. Це передусім, звичайно, що дрібні різні поліцейські, пенітенціарні охоронці, також вчителі. Ну і просто активісти руського міра, які, наприклад, брали участь у референдумі, в так званому в агітації і так далі. Щодо Осіб, які засвітилися в співпраці відверто, то вони переважно були вивезені, причому вивезені були першими ще до того, як звідси пішли самі окупанти.
Запит на справедливість і покарання за співпрацю з окупантами серед жителів Херсонщини зберігається, каже політолог.
Ну, частіше за все зараз існує запит на арешти всіх, хто був причетним до руського міра, до агітації, до навчання за російськими програмами і таке інше, тобто до цих дрібних, які залишились, яких часто зустрічають на вулицях. Ну, але ж з одного боку тут є недовіра до офіційних органів, до тої ж поліції, яка начебто не звертає на них уваги.
Від наклепів також ніхто не застрахований, зазначив Володимир Молчанов. Тому у кожному випадку правоохоронці мають ретельно перевіряти інформацію і працювати ефективніше, вважає політолог.
Практично ніхто не застрахований з одного боку дійсно від помилок, від можливих наклепів навіть. Ну, а з іншого боку, ніхто не може вплинути на те, щоб були притягнуті справжні колаборанти, через що виникає оця, цей запит на таку народну помсту. І це теж небезпечно, тому що можливі дійсно помилки.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, та називає це спеціальною операцією.
Ви слухали новини Приазов'я.